Чим приваблює вступників математика в КПІ? Дізнаємося в Яни Куницької, випускниці двісті дев'яносто четвертої школи Києва. Яно, я тебе вітаю.
Привіт!
Частину літніх випусків ми присвячуємо не студентам КПІ, а вступникам, для того, щоб дізнатися про їх плани на навчання і зібрати корисну, цікаву інформацію для тих, хто ще визначається, куди вступати, в який заклад освіти, яку спеціальність обрати. Для себе ти вже визначилася, на кого будеш вчитися, щоб це був не просто диплом і п'ять років в універі, а хороша, крута робота в цікавій тобі сфері. Який в тебе план дій?
Наразі саме чіткого плану, ким я планую стати, немає, але я планую в КПІ закінчити бакалавр, магістр і, скоріш за все, я піду на доктора наук.
Ого, оце ти ґрунтовно підготувалася. Коли я вступала п'ять років тому, я думала, боже, аби мене тільки взяли на той бакалаврат.
Ну, якщо я закінчу тільки бакалаврат, то цього буде мало для того, щоб працювати повноцінно. Це буде якийсь молодший спеціаліст. Тому мені потрібна магістратура обов'язково. І для того, щоб я могла викладати, передавати свої знання іншим, мені потрібна докторантура.
Ти вже чітко впевнена в тому, що будеш викладати, або там в тебе є якась омріяна професія, яку ти хочеш освоїти?
Ну, взагалі, професії як такової наразі немає, але викладати я вже трохи пробувала. В мене був стартап, там, де я залучала молодших дітей до вивчення математики. Саме залучались діти моєї школи, тобто перші, четверті класи, я проводила майстер-класи по тому, що я вивчала в Малій академії наук. Ну, стартап не зовсім пішов, тому що почалась повномасштабна війна, але він мав запускатись. Це стартап My Future, у мене є сторінка в Інстаграмі, там, де є декілька постів.
Слухай, в мене стільки питань, але давай почнемо з того, чому стартап з математики. Це що, твій улюблений предмет?
Ну, в шостому класі, коли мені запропонували написати манівську роботу саме з математики, тому що мій класний керівник – вчитель математики, я не зовсім вірила в себе, але це пішло. І потім ось так рік за роком і п'ять робіт я написала.
Шостого класу? Капець.
Ну, в одинадцятому класі в мене була можливість писати роботу, але все ж таки ен ем те, вступ, я вирішила, що краще закінчити. Але я не закінчила саме з МАНом, тому що я в одинадцятому класі готувала двох дівчат.
Я бачу в тебе цікавий значок. Це, якщо я не помиляюся, з Малої академії наук. Я так розумію, ти там круто двіжуєш?
На даний момент я кандидат Київської малої академії наук.
У нас в КПІ є дуже багато дівчат-науковиць, і в тебе наукова складова. Чому?
Ну, Математика – це щось стандартне. Це ти знаєш, куди ти йдеш, до чого ти йдеш і що тебе до цього приведе. Тобто це логічне мислення, воно дуже розвивається, коли ти вивчаєш математику. А саме наукові роботи ти дізнаєшся багато чого нового, в школі про це не розказують взагалі. І ось коли я навіть приходила до дітей молодших і розказувала, в мене була тема множення, японський спосіб множення.
Так, я... Угу.
І діти казали, що цим способом набагато зручніше множити, ніж в стовпчик.
Японський спосіб множення? Що це таке?
Японський спосіб множення, він базується на тому, що, наприклад, в тебе є число дванадцять, і ти малюєш палички.
Угу.
Спочатку ти ставиш одиницю, це в тебе будуть десятки, потім ти трошки в сторону малюєш ще дві палички, це будуть в тебе одиниці.
Угу. Угу. Угу.
Береш наступне число, наприклад, тринадцять, і малюєш їх вже навхрест. Тобто буде один – це десятки, і три нижче це буде, так, це буде одиниці.
Типу перпендикулярно, так?
Потім ти дивишся на перетин цих паличок, ти рахуєш кількість цих перетинів, починаючи з кінця.
Угу.
Тобто перше це буде там, де одиниці, ти рахуєш, це в тебе будуть одиниці, і потім, якщо число виходить трьохзначне, ти доходиш до сотих.
Угу. Угу.
І так виходить число.
А ти можеш прямо зараз помножити дванадцять на тринадцять?
сто п'ятдесят шість. Просто гарна пам'ять.
Зараз ти вступаєш на бакалаврат. Яка буде спеціальність? Куди ти хочеш вступати?
Це буде сто одинадцята спеціальність математика. Ця спеціальність в пріоритеті, але ще я розглядаю прикладну математику, прикладну механіку та комп'ютерну інженерію.
І все це в ка пе і.
Я розглядаю інші заклади також на ці спеціальності, але ка пе і це буде в мене пріоритет, тому що ка пе і – це найкращий технічний вуз України.
Це тобі хтось розказав, чи ти сама знаєш?
Це рейтинг.
Слухай, а ти дізнавалася, ця сто одинадцята спеціальність, вона тобі надасть широкий спектр можливостей? От з цим дипломом, який ти отримаєш, ти зможеш знайти класну роботу?
Так, математика – це в першу чергу про логіку, тому я можу займати посади аналітика, я можу займатися системним аналізом. Тобто я можу працювати в будь-якій компанії, там, де потрібне логічне мислення. Також можна буде піти працювати бухгалтером. Бухгалтер – це все ж таки буде трохи скучно.
На крайняк.
А так, в принципі, дуже широкий спектр.
А що тобі сказали батьки про твій вибір?
Батьки підтримують мій вибір. Також я думала вступати на право.
Угу.
На право вони також підтримали мій вибір. Вони сказали, що навчатися не нам, тобі, тому ти повинна сама вирішити, куди ти будеш вступати і ким ти хочеш бути.
Коли ти загалом зрозуміла, що любиш математику?
Ну, математику я любила завжди, тому що це числа, це якийсь порядок дій, логіка так само. Те, що я буду займатися далі математикою, я, напевно, вирішила в класі в восьмому-дев'ятому.
Коли в мене з манівськими роботами ось так от вже було все дуже добре. І потім я вирішила, що, скоріш за все, математикою я буду займатися і далі.
А як ти вчиш математику? Тобі вистачає оцих книжок, які дають там в школі, в мані, чи ти ще поглиблено щось шукаєш, якісь джерела, в бібліотеці там сидиш, не знаю. Бо в мене є знайомий, який навчається на сто одинадцятій у нас в КПІ на фізматі, закінчив перший курс, Давід Кощій. І він мені розповідав про те, що він дуже багато часу проводить такі research для того, щоб знайти щось цікаве, мега унікальне, те, чого навіть немає на парах.
Ну, в нас зараз є інтернет, є Google, там досить багато інформації, але це також потрібно пошукати. В підручниках з школи такої інформації немає взагалі, і школа такої інформації не надає. Це ще залежить від вчителя. Наш вчитель, він нас зацікавлював. У нас були різні олімпіади, більшість на логіку, а не на математику.
Мгм.
І коли ми займали місце на якійсь олімпіаді, вона нас заохочувала цим. Тобто ось якусь оцінку вона нам могла поставити за те, що ми пройшли олімпіаду добре.
Мгм.
У нас були і олімпіади на сайті Всеосвіта, і кенгуру в нас було, і стартапи різні в нас були, це все вона нас заохочувала.
О, це круто. Ти розумієш, що в універі навчання – це вже не ті логарифми, інтеграли зі школи. Буде дуже багато математичних предметів.
Так, в школі математика набагато легше, тому я готова працювати, йти до своєї мети, і потрібно буде долати все. І лінь, і слабкість.
Ти настільки впевнена і захоплена математикою, тебе це не втомлює?
Коли дуже втомлюєшся, коли в тебе і школа, і якісь практикуми, тренінги, і ти приїжджаєш о десятій вечора додому, а ще уроки вчити.
А ще якісь уроки? Ну, я тобі хочу сказати, що в КПІ це важко. На першому курсі ти починаєш розуміти, що таке викладач, що він від тебе хоче. І потрібно максимально наповну зібратися і робити все, що тобі говорять.
Ну, взагалі важко буде не тільки в КПІ, а в будь-якому універі після школи.
Ти вже шукала якусь інформацію про дисципліни? Знаєш, скільки математичних дисциплін є в КПІ?
Дуже багато. Я от саме дивилась спеціальності, а яка саме дисципліна, я вирішила трошки пізніше з цим.
Мгм.
Спеціальностей дуже багато, вони схожі між собою, тому визначитись, яка конкретно буде моєю, також важко. Тому що на одній спеціальності вивчається саме математика, на іншій математика ще з якоюсь фізикою або хімією і так далі.
Мгм. Мгм.
Тобто Скрізь воно перетинається. Математика – це цариця наук. Тому математика буде скрізь, а от які будуть ще предмети, науки, це вже буду дивитись трошки пізніше.
Як плануєш робити вибір? Що буде вирішальним моментом?
Скоріш за все, саме математика. Чиста математика. А магістратуру, скоріш за все, буде якась трошки інакша спеціальність.
Скільки годин на день ти готова віддавати навчанню? Ну, це ми говоримо про самостійну роботу поза парами.
Якби я могла, то всі двадцять чотири години на добу.
Ну, а як же особисте життя до мами з татом поїхати, борщику поїсти? Це теж дуже треба.
На це час знайдеться, але для мене навчання на першому місці.
Ти знаєш, мені здається, в тебе буде дуже багато друзів, які люблять погуляти. Проте маєш пам'ятати, що в ка пе і вимагають навчатися. Але і погуляти ти встигатимеш, запевняю. Проте, якщо хочеш стати якоюсь там Софією Ковалевською або іншою видатною науковицею, маєш трішки, можливо, інколи собі відмовляти в тому, щоб там піти на поляну чи десь провести день з друзями, а краще все-таки піти на пари.
Буду намагатися.
Слухай, а ти не думала про те, щоб зробити якесь відкриття в математиці? Ну, зараз же досі є дуже багато теорій, задач, завдань, які не вирішені, математики не знають, що з цим робити. А ти матимеш можливість увійти в е, історію математичну.
Ну, взагалі так, в математиці є досить багато теорій, головоломок, які досі ніхто не може вирішити. Але на даний момент моїх знань не хватає для того, щоб вирішити ці задачі, ці головоломки. Тому я хочу навчатись в ка пе і для того, щоб отримати набагато більше знань, чим я зараз маю.
Що у тебе з ен ем те? Ти класно написала? Бюджет точно буде?
ен ем те я написала добре, на бюджет по балам я проходжу, але це буде ще видно по рейтингу. Завдання були досить складними, навіть з математики. Я навчалась в математичному класі, тому для мене складних завдань не було, оскільки це передбачено програмою. А дітям, які були в звичайному класі, було декілька завдань, яких вони не вивчали, вони просто проходили оглядово дану тему. Тому вирішити для них це було складно. Це нечесно, але що поробиш?
Ну, двісті ж в тебе ж є з математики?
Не двісті.
Ти не говориш, бо думаєш, що це забобонно?
Ну, типу так.
А як щодо варіанту навчання за кордоном?
Варіант за кордоном я розглядала декілька років тому. Зараз за кордоном я взагалі не розглядаю, тому що я хочу залишитися тут, біля своїх батьків, біля своїх рідних. Да і за кордоном досить важко буде вступати, так само, як і тут, тому що багато українців вже зараз там.
І наскільки я знаю, то там трохи інакша система навчання саме в школі. В деяких країнах потребують дванадцятирічну систему навчання, а в нас одинадцятирічну. Тобто мені потрібно буде навчатися ще, можливо, там один або навіть декілька років в школі, щоб потім поступити там за вищий навчальний заклад. За кордон вступають тільки ті, які виїхали туди під час повномасштабної війни. Ті, хто виїхали, не повертається ніхто. А ті, хто знаходиться в Україні, в Києві, всі вступають тут.
Які спеціальності обирають ті, з ким ти спілкуєшся, твої однолітки?
Багато ай ті. У нас багато хлопців хочуть на ай ті, не тільки за кордоном, а й тут. Також є однокласниця, яка вступає на дизайн за кордоном.
Ти вже уявляла, як пройдуть перші тижні твого навчання в універі?
Ну, я думаю, це буде складно. Складність, напевно, що знайти, так сказати, друзів, порозумітися з викладачами, зрозуміти, чого вони від тебе хочуть.
Загалом за п'ять років я переконалася, що КПІшка – це дійсно одна велика родина і для кожного є місце. Кожного року у нас поповнення новими кадрами, дуже цікавими. Ти хотіла б долучитися до цього ком'юніті, бути своєю в цьому місці?
Ну, звичайно, тому що якось виливатися з компанії, ну, це не дуже. Йти проти течії також не дуже. Можливо, в мене будуть якісь свої думки, якісь свої... Ну, буду з чимось не згодна з іншими, але все ж таки можна знайти спільну мову, щоб бути всім разом.
Дуже велике значення має коло спілкування. Ким би ти хотіла себе оточити? Які люди повинні бути з тобою поруч?
Ну, насамперед, це веселі люди, у яких є хороше почуття гумору, які також будуть розумними, тому що, ну, для мене це важливо, коли ти можеш поговорити з людиною на будь-яку тему. Тому що якщо ти не можеш поговорити з людиною на будь-яку тему, чи варто взагалі тобі спілкуватися з цією людиною? Я просто зустрічала людей, з якими не можна поговорити навіть про щось наукове, вони просто навідріз відмовляються. І мені важко. От є в тебе одна думка, вони розказують взагалі іншу, що ні, це не цікаво і так далі. Ну, я так не вважаю. Я не наполягаю на своїй думці, але все ж таки вислухати потрібно.
Є щось таке, що б ти хотіла сказати цьогорічним вступникам?
Хочу дати пораду насамперед дівчатам, тому що в науці дуже багато стереотипів, що дівчата не можуть бути науковицями. Але це неправда. Я коли починала свій шлях в математиці, Я була єдиною дівчиною своє, свого класу, зі своєї школи, яка була. У нас було хлопці, і я одна дівчина. Але це мене не зупинило. Я дійшла до кінця, і я єдина дівчина, яка дійшла до кінця. Я спілкувалась з хлопцями навіть свого класу, і вони мені говорили, куди ти лізеш, що ти там хочеш зробити. Тому стереотипи вони є завжди і всюди.
Яно, було дуже приємно з тобою познайомитися. Нам насправді дуже потрібні в КПІ такі сміливі та захоплені наукою студентки. І впевнена, що будь-які плани, які ти перед собою ставиш, ти виконаєш не те, щоб на сто відсотків, а на всю тисячу. І чекаємо тебе у КПІ.
Дякую.
Це був ще один спеціальний випуск проекту «CAMPUS». Цього літа ми говоримо про найважливіші моменти, які має знати вступник, щоб зробити правильний вибір. І тоді навчання в універі буде в задоволення. Попереду ще дуже багато цікавого. До зустрічі в наступних випусках.